На основі підтверджених повідомлень від 3 і 4 червня 2025 року Служба безпеки України здійснила таємне підводне підривання Керченського мосту.
Based on confirmed reports from June 3rd and 4th, 2025, Ukraine's Security Service SBU carried out a covert underwater bombing of the Kerch Bridge.
В операції, ймовірно, використовувалася комбінація підводних дронів, можливо, таких як «Марічка», що несуть велику кількість вибухівки, щоб допомогти українським бойовим водолазам розмістити заряди.
The operation likely used a combination of underwater drones, possibly models like the Marichka carrying large amounts of explosives to support Ukrainian combat divers in placing the charges.
Для підготовки до місії сили використовували супутникові знімки та підводне гідролокаційне картографування.
To prepare for the mission, Ukrainian forces used satellite imagery and underwater sonar mapping.
Цілком ймовірно, що невеликі дрони або групи секретних водолазів були відправлені раніше, щоб зібрати детальні дані про підводну структуру мосту.
It's also likely that small drones or covert dive teams were sent in earlier to gather detailed data on the bridge's underwater structure.
Саме так могли бути закладені бомби.
This is how the bombs could have been planted.
Під покровом ночі водолази наближалися, використовуючи дихальні апарати із замкнутим контуром, що дозволяло їм рухатися безшумно, з мінімальним акустичним або візуальним виявленням.
Under the cover of night, the divers made their approach using closed-circuit rebreathers, which allowed them to move silently, with minimal acoustic or visual detection.
Вони точно орієнтувалися за допомогою ехолотів та підводних систем GPS або інерціальної навігації, що спрямували їх безпосередньо до структури основи мосту.
They navigated with precision using sonar pingers and underwater GPS or inertial navigation systems, guiding them directly to the structural base of the bridge.
Після того, як необхідні розвідувальні дані були зібрані, команда, ймовірно, розгорнула підводні дрони класу «Марічка», щоб допомогти транспортувати вибухівку.
Once the necessary intelligence had been gathered, the team likely deployed Marichka-class underwater drones to help transport the explosives, an enormous payload of nearly 1,000 kilograms or roughly 1 ton.
Величезне корисне навантаження майже 1000 кілограмів або приблизно 1 тонну.
The explosives were likely a mix of shaped charges or limpet mine-style devices engineered for maximum impact against submerged structural supports.
Вибухівка, наймовірніше, була сумішшю шейк-зарядів або пристроїв типу «Лімпет», розроблених для максимального впливу на підводні опори конструкції. Щоб дати вам уявлення, Ford Fiesta важить близько 1 тонни, тобто 1000 кілограмів.
To give you an idea, a Ford Fiesta weighs about 1 ton, which is 1,000 kilograms.
А тепер уявіть собі масштаб цієї операції.
Now imagine the scale of this operation. Ukrainian forces had to transport nearly a ton of explosives, roughly the size and weight of that car.
Українським силам довелося перевезти майже тонну вибухівки приблизно такого ж розміру і ваги, як цей автомобіль.
Think about how many trips they had to make back and forth from Ukrainian territory, just to deliver and carefully place that much explosive material beneath the bridge.
Тільки подумайте, скільки поїздок їм довелося здійснити туди і назад з української території, щоб доставити і акуратно розмістити таку кількість вибухівки під мостом. Коли водолази досягли намічених цілей, вони почали прикріплювати вибухові пристрої безпосередньо до опор мосту.
When the divers reached their designated target, they began attaching the explosive devices directly to the bridge's support piers.
Ці заряди, ймовірно, були намагнічені або оснащені спеціальними затискачами, щоб залишатися в безпеці навіть в умовах сильної підводної течії.
These charges were probably magnetized or outfitted with specialized clamps to remain secure even in strong underwater currents.
Щоб забезпечити їх непомітність, пристрої були ретельно розміщені нижче лінії мулу або в поглиблених структурних з'єднаннях, місцях, важкодоступних для огляду з допомогою стандартних дронів або обладнання для відеоспостереження.
To ensure they remain undetected, the devices were carefully placed below the silt line or within recessed structural joints, areas difficult to inspect with standard drones or surveillance equipment. To prevent tampering and guarantee mission success, the charges were equipped with anti-handling mechanisms and could be triggered remotely or via timed detonation.
Щоб запобігти втручанню і гарантувати успіх місії, заряди були оснащені механізмами захисту від несанкціонованого переміщення і могли бути підірвані дистанційно або за допомогою детонатора з годинниковим механізмом.
After the installation was complete, the divers quietly withdrew along their original route.
Після завершення установки водолази спокійно відійшли за своїм початковим маршрутом.
It's also possible they had alternate extraction plans, such as surfacing at a remote location or being retrieved by a submersible.
Також можливо, що у них були альтернативні плани вилучення, такі як спливання на поверхню у віддаленому місці або підйом за допомогою підводного апарату.
Then, at precisely 4:44 a.m. local time on June 3rd, 2025, the explosives were detonated.
Потім, рівно о 4:44 ранку за місцевим часом 3 червня 2025 року вибухівка була підірвана.
The resulting blast caused significant structural damage to one of the bridge's spans, disrupting traffic and cutting off a key logistical route, a major blow to Russian military operations in occupied Crimea.
Вибухи спричинили значні структурні пошкодження одного з прольотів мосту, порушивши рух транспорту та відрізавши ключовий логістичний маршрут, що стало серйозним ударом для російських військових операцій та окупованого Криму.
In the future, Ukraine also plans to use the Marichka underwater drone to target bridges.
У майбутньому Україна також планує використовувати підводний дрон «Марічка» для ураження мостів.
Functioning like a torpedo, it can strike and potentially damage or destroy these structures.
Функціонуючи як торпеда, він може завдавати удару і потенційно пошкодити або зруйнувати ці споруди.
As stated, there is a possibility they use Marichka, a 6-meter-long, stealthy, multi-purpose undersea drone designed to do just one thing: make sure Russian ships, bridges, and fortifications blow up.
Як зазначено, існує ймовірність, що вони використовували «Марічку» 6-метровий непомітний багатоцільовий підводний дрон, призначений лише для однієї мети – підриву російських кораблів, мостів і укріплень.
Built by Ukrainian defense startup AMMO, This sleek black torpedo-shaped machine is a prototype.
побудований українським оборонним стартапом. Цей елегантний чорний торпедотряс є прототипом.
And with a claimed range of up to 1,000 kilometers, it can loiter beneath the surface for hours, patiently awaiting the perfect moment to strike.
З заявленим радіусом дії до 1000 кілометрів вона може годинами перебувати під поверхнею, терпляче чекаючи ідеального моменту для удару.
It's invisible to most radars, scanners, and sonar systems, the developers claim.
Розробники стверджують, що він невидимий для більшості радарів, сканерів і гідролокаційних систем.
A nightmare combination when paired with its ability to wait silently in standby mode until triggered by a timer or signal.
Комбінація магмаїру в поєднанні зі здатністю безшумно чекати в режимі очікування, доки не спрацює таймер або сигнал. Маючи кілька внутрішніх відсіків, він також може переключатися з ролі камікадзе на доставку або розвідку в залежності від місії.
With multiple internal compartments, it can also switch from a suicide strike role to cargo delivery or reconnaissance, depending on the mission.
Перед тим, як відео продовжується, я хотів би вам розповісти про наших друзів Drozd Airlines, які займаються збіркою дронів для наших військових. До речі, вони можуть робити дрони будь-яких типів та різних модифікацій. І ось тут, до прикладу, наразі збираються дрони для ураження повітряних цілей. Ось ці дрони переробляються та модифікуються під, скажімо так, сучасні задачі, те, що потрібно робити прямо зараз. І, що немало важливо, зараз виготовляються ще і наземні станції. Ось, будь ласка, 5 штук вже є в роботі, і близько двох десятків вже працюють на полі бою. Тому якщо вам потрібно, чи вам, чи вашим друзям військовим потрібні дрони або ж наземні станції, я залишаю для вас ось тут посилання, або ж скануйте QR-код, переходьте на їхню інстаграм-сторінку, там побачите більше інформації, як ці всі процеси відбуваються, і в них в описі є ще посилання на банку, можете задонатити для підтримки різних ось такого роду розробок. Тому переходьте.
Їхній маршрут, ймовірно, пролягав через підконтрольні України райони, такі як Одеса, острів Зміїний.
Their route probably originated from Ukrainian-controlled areas such as near Odessa or Snake Island.
Завдяки малопомітній конструкції їм вдалося прослизнути повз російське морське спостереження і непоміченими дістатися до цільової зони.
With a stealthy, low-profile design, they managed to slip past Russian maritime surveillance and navigate undetected toward the target zone.
Поки безпілотники привертали увагу над поверхнею, бойові водолази були тихо розгорнуті з скритого судна, можливо, замаскованого під цивільний рибальський човен, готові до виконання підводної фази місії.
While the drones captured attention above the surface, combat divers were deployed quietly from a covered vessel, possibly disguised as a civilian fishing boat, ready to carry out the underwater phase of the mission.
Погляньмо на Кримський міст, який також називають мостом через протоку Керч, що простягається на приголомшливі 227 метрів.
Let's take a look at the Crimean Bridge, also called Kerch Strait Bridge, spanning a staggering 227 meters.
Це пара паралельних мостів, один для чотирисмугової дороги і один для двоколійної залізниці вартістю близько 3,7 мільярда доларів.
It's a pair of parallel bridges, one for a four-lane road and one for a double-track railway at a cost of around $3.7 billion.
Давайте заглибимося в місію цього безпілотника, наприклад, як ці морські безпілотники пошкоджували мости, затоплювали кораблі і навіть збивали вертольоти.
Let's take a deep dive into the mission of this drone, like how these sea drones damaged bridges, sunk ships, and even taken down helicopters.
З невідомих місць два військово-морські безпілотники з химерною назвою «Морський малюк» готуються до запуску.
From undisclosed locations, two naval drones with the quirky name Sea Baby are preparing for launch.
Ціль – саме серце Кримського мосту. Ці безпілотники, основною метою яких є залізничний міст, ось-ось запустять неочікуваний ланцюжок подій.
The target, the very heart of the Crimean Bridge. With its primary aim fixed on the rail crossing the bridge, these drones are about to unleash an unexpected chain of events.
Коли військово-морські безпілотники випускають у нічне море, у долі, схоже, інші плани.
As the naval drones are released into the night seas, fate seems to have other plans.
Замість того, щоб влучити у запланований залізничний міст, два безпілотники помилково взялися за ціль опори автомобільного мосту і зіткнулися з ним, не допливши до залізничного мосту на кілька метрів.
Instead of hitting the intended rail crossing bridge, two of the drones mistakenly took the target pillars of the road bridge and collides with it, missing the rail bridge by a few meters.
Зіткнення спричиняє гучний удар, залишаючи по собі помітну вм'ятину і короткочасні перебої у транспортному сполученні.
The collision creates a resounding impact, leaving behind a noticeable dent and a brief disruption in transportation.
Такі атаки створюють відчуття психологічного страху у протилежної сторони, що призводить до того, що на захист мосту витрачається більше ресурсів.
These kinds of attack creates a sense of psychological fear on the other party, resulting in putting More strained resources into protecting the bridge.
Давайте подивимося, як це відбувається. Люк відкривається і з глибини хлине вода, але це ще не все.
Let's take a look at how this works.
Ця вода рухається добре продуманим маршрутом, вливаючи знизу і майстерно виводячи через задню частину.
The hatch cracks open and rushes water from the depths. But that's not all. This water takes a well-designed route, flowing in from the bottom and skillfully channeled out through the back.
Коли дрон робить свій перший крок, він більше не використовує зв'язок через супутник.
As the drone takes its first step, it no longer uses Starlink communication.
Тепер він покладається на альтернативу супутникову та GPS-систему.
It now relies on an alternative satellite and GPS system.
Ці надсучасні військово-морські дрони не подорожують поодинці.
These cutting-edge naval drones don't travel solo.
Тимчасова операція включає в себе ескадрилью з 6-7 військово-морських дронів, які працюють в унісон.
A typical operation involves a squadron of 6 to 7 naval drones working in unison,
Оператор, звісно, може ж брати кермо в свої руки.
where the operator takes the reins.
Керування дроном – непросте завдання, і все це робиться за допомогою відеоканалів.
Guiding the drone is no easy task, and it's all done through video feeds.
Оператор стає очима і вухами дрона, стежачи за тим, щоб він тримався курсу.
The operator becomes the drone's eyes and ears, making sure it stays on course.
Коли ціль у полі зору, настає час переходити на вищу передачу.
When the target is in sight, it's time to kick things into high gear. The operator pushes the throttle to the max, laser focused on the colossal objective.
Оператор витискає газ до максимуму, сфокусований лазером на величезному об'єкті. Уявіть, як дрон влучає в корпус корабля з точністю до міліметра.
Imagine the drone striking the ship's hull with pinpoint accuracy.
Запобіжник активує перемикач, запускаючи технологію радянських часів, бомбу, призначену для сильного удару.
The fuse activates the switch, triggering a piece of Soviet-era tech, a bomb designed to pack a punch.
Цей вибуховий заряд має завдати шкоди цьому російському кораблю вартістю 675 мільйонів доларів.
This explosive payload is set to damage this Russian intelligence ship worth $675 million. Let's take a look at how they execute one of the missions.
Давайте подивимося, як вони виконують ще одну місію.
Take this, an arsenal of security measures including nets, pontoons, and barriers to detect potential enemy divers.
Візьміть ось цей арсенал заходів безпеки, включаючи сітки, понтони і бар'єри для виявлення потенційних ворожих водолазів.
7 maritime naval drones sailed through as a synchronized unit, managed to breach the defenses that were once thought impenetrable.
7 морських безпілотників, що пропливали синхронно, зуміли прорвати оборону, яка колись вважалася непроникною.
The concept revolves around the notion that should merely two among them successfully reach the assigned target, the potential for inflicting damage would have been realized.
Концепція обертається навколо ідеї, що варто лише одному з них успішно досягнути призначеної цілі, як потенціал для нанесення шкоди ним буде реалізовано.
As the drones executed their mission with precision, the impact of their actions made a huge sound all over the seaport.
Оскільки безпілотники виконали свою місію з точністю, наслідки їхніх дій пролунали на весь морський порт.
The strike hit multiple vessels, including at least one high-valuable target, a frigate, and several other ships.
Удар був нанесений по декількох суднах, в тому числі щонайменше по одній дуже важливій цілі – фрегату і декількох інших кораблях.
It creates a psychological effect on the other party and prompts them to stay vigilant.
Це створює психологічний ефект на протилежну сторону і спонукає їх бути більш пильними.
Here, at Cape Tarkhanka, the Ukrainians have leveled up their sea drone attacks by targeting helicopters as well.
А зараз ми перенесемося на мис, де українці додали до атак морських безпілотників ще й ударні вертольоти-мішені.
The missile was launched from the Magura V5 unmanned surface vehicle operated by the main Directorate of Intelligence.
Ракета була запущена з безпілотного надводного апарату «Магура В5», що належить Головному управлінню розвідки.
Elite Group 13 unit was launched and took down a Mi-8 helicopter.
З цієї установки була запущена ракета і збила гелікоптер Мі-8.
Reports also suggest that another Russian helicopter, the type of which has not been disclosed, sustained damage but managed to return to its airfield.
Повідомляється також, що ще один російський вертоліт, тип якого не розголошується, зазнав пошкоджень, але зміг повернутися на свій аеродром. Ракетою, яка була використана в атаці, була ракета класу «Повітря-повітря», яка зараз адаптована до морського застосування під назвою «Морський дракон».
The missile used in the attack was an R-73A A-11 Archer or an air-to-air missile, which has now been adapted for a surface-launched naval role under the designation Sea Dragon.
Ця адаптація являє собою значну еволюцію у військовому потенціалі України.
This adaptation represents a significant evolution in Ukraine's military capabilities.
Відеозаписи інциденту свідчать про інтенсивну бойову активність, коли один з БПЛА протягом деякого часу обстрілюється кулеметним вогнем з цього вертольота Мі-8.
Video footage of the incident reveals intense combat activity when one of the USVs is seen being sprayed with machine gunfire for some time from this Mi-8 helicopter.
Саме тут вертоліт розгорнув сигнальні ракети, щоб уникнути ракет з тепловим наведенням, і саме в цей момент була запущена ракета з українського морського безпілотника.
It is here the helicopter deployed flares to avoid heat-seeking missiles.
Потім вертоліт падає, і видно, як якийсь об'єкт падає у воду.
The helicopter then appears to fall and an object is seen crashing into the water.
Це спроби України оснастити свої безпілотники ракетами класу повітря-повітря з тепловим наведенням, про які вперше стало відомо в травні 24-го року.
Evidence of Ukraine's efforts to equip its USVs with heat-seeking Air missiles first serviced in May 2024.
Друзі, ми дякуємо вам за перегляд. Ми намагаємося створювати більше українськомовного контенту, адже хочемо, щоб українське звучання на YouTube було більше, щоб хоч трошки протистояти російськомовному контенту.
Do check out our original animated video on anti-aircraft guns like the M2 Browning, how to fire an enemy aircraft, and the ZU-23 and how to operate them.
Нам достатньо буде вашого лайка, підписки та коментаря, щоб відео просувалося краще.
So stay subscribed to not miss a beat.